Ранок тридцятого жовтня для Івано-Франківщини був надзвичайно тривожним. Під прицілом агресора знову опинилася енергетична інфраструктура області. Найгучніше цього разу було над Бурштинською громадою. Як повідомив міський голова Василь Андрієшин, на щастя, жертв серед населення немає. Житлові будинки не зазнали суттєвих ушкоджень. Водночас через ворожу атаку постраждала теплогенеруюча компанія, тому місто тимчасово без централізованого теплопостачання. Утім, за словами очільника громади, є альтернативні варіанти, які дозволять забезпечити бурштинців теплом.
Якщо тепла не буде, ми будемо о, запускати котельні в роботу. Це газові вісім і десять мегаватт, це наші потужні. Е, також е, котельні в школах, в лікарні, вони готові. Говорю вже, вони готові до роботи і вони вже просяться в роботу, але я кажу, такої потреби немає. І ми сьогодні на комісії вирішили, що поки що лікарню запускати в роботу, котельні в лікарні немає потреби. Температура ще досить плюсова. І взагалі вся Україна тепло запускає в роботу з першого листопада. Це в нас, слава Богу, така ситуація, що ми вже давно гріємось. Але от на сьогоднішній час, я от недавно пробував, наші батареї теплі. Ще зранку, відколи тепло виключено. Тому ситуація контрольована. Готуємось до гірших ситуацій, не дай Бог, але віримо в кращу ситуацію, що все буде добре. Ми з всіма викликами справимось і ми обов'язково переможемо.
Одразу після атаки у Бурштині терміново зібрали комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На засіданні визначили першочергові кроки – відновлення роботи котелень, стабільне водопостачання та підтримку пунктів незламності, які відтепер працюватимуть у цілодобовому режимі. Було прийнято рішення звернутися до А Т «Прикарпаття Обленерго» з листом щодо виключення з графіків відключень електроенергії міста Бурштин у випадку відсутності централізованого теплопостачання. Представники Де Ес Ен Ес також закликали мешканців громади бути уважними та обережними. Є інформація про можливе виявлення касетних боєприпасів, які могли бути скинуті з ворожих шахедів. Рятувальники наголошують, у жодному разі не торкайтесь підозрілих предметів, а одразу повідомляйте про знахідку службу Де Ес Ен Ес або поліцію. Як зазначив голова Івано-Франківської районної ради Роман Боднар, ворог намагається зламати нас постійними атаками, але українці сильні, єдині й непохитні у своїй боротьбі.
Ще до початку е, засідання, до початку, до оголошення початку, е, перша фраза, яка була, коли зібралася м- максимальний кворум, було таке: ну що, футбол продовжуємо для дітей? Продовжуємо. Е, як би ворог не старався, які б у нас не було ураження, як би він не наносив які болючі чи не болючі м, ураження, е, громада буде працювати, е, громада буде боротися і буде відстоювати всі цінності, які притаманні українському народу.
Попри складну ситуацію, у Бурштинській громаді вже працюють над ліквідацією наслідків обстрілу та відновленням стабільного теплопостачання.